Чисто випадково недавно я побачив, що в Лодзі один хлопчина, один блогер взяв та відкрив за десять тисяч злотих точку самообслуговування.
Бізнес до десяти тисяч злотих нарешті запущено.
Ось так вона виглядає. І мені стало цікаво, як там все працює, і я вирішив зайти. Без попередження, бачите? Значить, тут не тільки кава, тут ще можна і роздрукувати собі якісь документи. І це все коштувало людині десять тисяч злотих. Якщо чесно, мені імпонують такі люди, які не сидять на сраці рівно, не замикаються, не, не зупиняються на чомусь досягнутому, а щось десь думають, щоб десь якось розвивати чи, чи збільшити свої надходження. Давайте я собі чисто символічно куплю каву. Як тут можна каву купити? Не знаю. Так, тут є інструкція біля зчитувача. А що він не хоче працювати? О, пішло. Потрібно спочатку було читати мені інструкцію і натиснути на оцю кнопочку. Вибрав я собі свій продукт і готується мені кавуська. Наскільки я зрозумів, гортаючи стрічку, я десь стегну цього е, власника тої штуки. Наскільки я зрозумів, людина працює в таксі. Наскільки я зрозумів, людина має свій сервіс, крутить машини, ремонтує машини. І ще йому прийшла в голову ідея відкрити отакий заклад. Значить, такі люди мені імпонують, такі як цей Ігор, такі як Борис Сіктранс. Хочу символічно за вас випити трошки кави. Ви молодці. Ну, кава так собі, якщо чесно. Кава, якщо чесно, так собі, але ціна її всього лише чотири, чотири злотих. Тобто це дуже, дуже дешева кава. Але сам факт, не всі цінителі кави, тут можна замовити собі лате, чай, якийсь там з мілкшейк, чеколя-, чеколяда кремова, чеколяда млечна, чеколяда на горонцо, хербата цитринова, капучино камар-, карам-, капучино карамельове, капучино чеколядне, кафе лате і кава з млеком. Ну і ще мені цікаво, як працює оця штука. Давайте почитаємо. Значить, нам потрібно відсканувати ку ар-код і зайти на сторінку, інтернет-сторінку. Далі нам потрібно на цій сторінці за-, зробити zlecenie і додати файли, ті, які ми хочемо, е, роздрукувати, вставити параметри роздруку. Третій пункт. Потрібно заплатити і почати друкувати на сторінці zlecenia. Так, спосіб другий. Вислати, е, наші файли, які ми хочемо роздрукувати, на адрес. Бачимо так, бачимо електронну пошту. Відтворити лист-відповідь, вик-, відтворити, відкрити лист-відповідь і також, е, змінити параметри роздруку. І третє, заплатити і почати друкувати на сторінці zlecenia. В принципі, зручно. Хороша ж ідея, правда? Все, прощаємося. Ще раз дякуємо, дякуємо за каву і бажаємо успіхів і розвитку.